Я студент першого курсу навчання Кирило Чуприн. Я обрав програму «Історія психологія», тому що ще з дитинства цікавився історією. Мені було дуже цікаво вивчати різні види динозаврів та давніх тварин. А психологією я зацікавився декілька років тому. І з того моменту я намагався вивчати щось нове і більше дізнаватися про цю тему, переглядаючи різні відео та читаючи книги. Ще одним фактором була моя сестра, яка навчалася у цьому університеті на психолога. І, дивлячись на її досвід, я захотів теж піти на цю спеціальність. Коли я почав занурюватися у психологію, я став більше розуміти людей, емоції, які вони переживали, та їх досвід. Почав більше співчувати, підтримувати та намагався допомогти друзям, які попали у скрутну хвилину. Історія ж дала мені більше розуміння навколишнього світу. Я почав усвідомлювати, як працюють деякі речі і звідки вони взагалі з'явилися. На мою думку, вивчення психології та історії є надзвичайно важливим. Наприклад, психологія допомагає розкрити внутрішній світ людини, її поведінку, мислення, почуття та взаємодію з навколишнім світом. А вивчення історії допомагає визначити зв'язки між подіями минулого та сучасного. Тому сьогодні вивчення цих спеціальностей є дуже важливим для людей.